Perfect simple to talk about actions that happened
That happened. Happened.
Happened before other actions in the past. Ми можемо використовувати
Ми використовуємо past perfect simple, щоб говорити про дії, які трапились.
минулий Минулий неозначений час, коли говоримо про дію, яка
Минулий довершений простий час.
довершений час, Коли говоримо про дію, яка вже минула,
Угу. Яка трапилась, минула, да.
Трапилась.
Before other actions in the past.
Після дії в минулому.
Перед іншими діями в минулому.
Rebecca had read, Rebecca had read a book about
Rebecca had read, Rebecca had read a book about mysteries at sea.
Ребека читає,
Прочитала, вона вже прочитала.
Прочитала. Оце has read. Це вже дія минула.
Угу.
Підручник, книжку про загадки моря.
На морі. Угу.
So she enjoyed the film about the Bermuda Triangle. Вона так насолоджується фільмом про Бермудський треугольник, трикутник.
Тому вона насолоджувалася фільмом про Бермудський трикутник.
Мгм. By to mean before or not later than. Але
Ні, but, але by це до. Before a specific time in the past. And we often use перед специфічною датою, часом в минулому. Ми часто використовуємо прийменник by, що означає.
Я думав, mean це типу здається.
Ні, здається, це seem. To seem, S-E-E-M. Mean це означає також скупий. Скупий, якийсь неприємний, поганий. Значення як прикметник. А mean це означає.
Означає до.
Означає До, але не пізніше, ніж. By 19.
Можете ще раз написати, як by перекладається. Mean я запам'ятав, означає.
By це до, але не пізніше, ніж.
До, але не пізніше, ніж.
Okay, by 1950, several boats had disappeared. До 1950 року several,
Several. Декілька.
Декілька човнів зникло.
Угу, правильно.
Several, декілька.
We make the past perfect simple with had and the past participle of the verb. It is the same for all subjects. Як він утворюється, ми додаємо had і також третій стовпчик, the third column, третя колонка. Це буде past participle.
Мгм.
Exercise 5.
Можна вас попросити ще раз повторити те, що ви сказали? Я слово several записував. Будь ласка.
Да, значить, ми як утворюємо? Це had. Ми ставимо had і третя колонка, the past participle.
Мгм. Зрозуміло. Мені зараз для вправи потрібна ця третя колонка, знайти її в інтернеті?
Вона ні, вона тут є в прикладах.
Все зрозуміло. We make the past perfect simple with had and the past participle of the verb. It is the same for all subjects. Те, що ви тільки що переклали. Circle the correct words. By July 50, by July 50.
By July.